Едуард Драндаров. Всем добрый вечер. Юрій Швец открыто работает на порошенковскую контору. Це не сюрприз для мене. Він не стільки на порошенківську, скільки це <clears throat> така уламок ФСБ Росії. Цей же Швець себе позиціонує, начебто він одногрупник Путіна. Не знаю, чи Путін взагалі знає про цю людину, чи ні, але те, що він має цей Швець зв'язок з російськими спецслужбами, це очевидно. І, відповідно, його наративи слугують російській пропаганді. Але так само російській пропаганді слугує і розкол всередині України. Тобто, працюючи на Порошенка, посилюючи розкол всередині країни, створюється благо для Росії. Відповідно, Швець так само міг би бути рупором цього блага Росії, тобто створювати потрібний для Росії інформаційний фон і послаблювати Україну. Тому він працює як на Порошенка, так і на проросійські сили. Це очевидно, треба просто цю людину забути, не звертати на нього увагу і не дивитися його відео.